Вітаю! В ефірі програма «Очі». Оперативна, чесна інформація про найголовніші події дня 7 травня. Дивіться сьогодні у випуску. Хто встановлюватиме ціни за проїзд у маршрутках?
На сьогоднішній день вже антимонопольний комітет погодив тариф 4 гривні.
Як у Львові святкуватимуть 9 травня?
Так якби не святкування, а вшанування тих, хто віддав життя.
21 село на Львівщині зникло за часи незалежності.
Одні помирали, одних повивозили.
Нові ціни за проїзд у маршрутках. Відтепер перевізники приміських, міжміських і міських сполучень самі встановлюватимуть тарифи. Таку постанову прийняв Кабмін. За якими новими тарифами їздитимуть мешканці області та чи не доведеться уже з понеділка і львів'янам витягати з гаманця більше 3 гривень, дізнавалися наші журналісти.
18 гривень на дорогу села Кам'янко-Бузького району до Львова витратив Василь. Чоловік розповідає, платити більше люди не готові.
Ми не маємо ніякого права, що водії скажуть, то йому щось платити. Ні, то він вижне з маршрутки та все.
Останнє слово тепер за перевізниками. Їм уряд надав привілеї самостійно встановлювати вартість проїзду. До цього часу органи місцевого самоврядування гальмували апетити транспортників. І останнє слово в тарифах було саме за ними. Нещодавно абзаци про повноваження чиновників вилучили з постанови Кабміну.
Із постанови Кабінету міністрів вилучити такі пункти. Рада міністрів Автономної Республіки Крим, обласні, Київська та Севастопольські міські державні адміністрації регулюють тарифи на перевезення пасажирів і багажу автобусами, які працюють у звичайному режимі руху в приміському та міжміському внутрішньообласному сполученні. А також виконавчі органи Львівської і Криворізької міських рад регулюють тарифи на перевезення пасажирів і вартість проїзних квитків у міському пасажирському транспорті.
Самі ж водії про такі нововведення не чули, тому на квитках у пасажирів ще старі ціни.
Якби я сам підняв, то мені би голову зняли. Нехай солярку скинуть і не треба піднімати.
З таким трактуванням постанови не погоджуються у Львівській міській раді. Мовляв, справді, тарифи на поїздки між містами встановлюють перевізники, а от у самому Львові остаточну ціну й надалі затверджуватиме виконком.
У нас залишилася чинною методика затвердження розрахунку тарифу. І я думаю, що перевізники зарано, ну, скажімо так, малюють собі ілюзію про те, що вони можуть визначати розмір плати за проїзд.
Натомість львівські перевізники уже святкують перемогу. Їм розв'язали руки щодо тарифів.
Розрахунки, які будуть їм вигідні для перевезення. На сьогоднішній день вже антимонопольний комітет Погодив тариф 4 гривні.
Телефоном працівники антимонопольного комітету розповідають, жодних тарифів вони не встановлюють, лише визначають механізми, за якими можна збільшувати вартість проїзду.
Ми можемо погодити саму методику розрахунку з дотримання цих двох чинників, тобто це видача проїзних квитків і облік пасажиропотоку.
Керівник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига зізнається, чиновники жодного обліку пасажиропотоку не проводили. Відтак не знають, наскільки вигідними чи навпаки збитковими є транспортний бізнес. Громадські діячі взяли справу у свої руки і до кінця місяця проведуть рейд, мета якого нарешті порахувати кількість пасажирів.
Це от фанера є, вона навіть на 2 гривні не відповідає. Якщо в понеділок підніметься тариф, то в майбутньому можна було посилатися на ці дані, як на об'єктивні дані і найсамі свіжіші, які по вивченню пасажиропотоку.
Тож, якщо завтра водії міжміських та приміських маршрутів здивують вас захмарною ціною, а шофери у місті скажуть заплатити 5, 6 чи 10 гривень, це новий подарунок від Кабміну. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
80 населених пунктів на Львівщині залишилися без світла. Усе через вчорашню грозу. Найбільшої шкоди негода завдала у Буському, Бродівському та Жовківському районах області. Енергетики вже намагаються відновити електропостачання і застерігають мешканців регіону бути обережними, адже можливі обриви ліній енергопостачання.
При такій вологості є підвищена небезпека ураження електричним струмом, можуть бути обірвані проводи. Через то роботи ведуться обережно, тому що люди живі працюють, мають сім'ї, мають діти і повинні повернутися додому живими і цілими.
Цього року Україна вперше з іншими демократичними державами відзначатиме 70-ту річницю перемоги над фашизмом у Європі. 8 травня відтепер День пам'яті та примирення. 9-го дякуватимемо ветеранам, які пережили Другу світову. Та чи сприйняли львів'яни загальноєвропейську традицію, дізнавалася Христина Величанська.
Олександру Роварському 89. Коли йому виповнилось 17, його разом з друзями мобілізували до радянської армії. Та з 11 побратимів з війни повернулось лише троє. Те, що цьогоріч вшановувати їхню пам'ять доведеться на день раніше, дідуся не лякає. Проте ветеран певен, святкувати перемогу українцям теж потрібно.
Я рахую, що і День пам'яті, і День перемоги. По-перше, що ми перемогли
Роль українців у Другій світовій війні.
німецьких фашистів.
Постраждалі чи герої? У Львівському історичному музеї.
От. І повинні пам'ятати тих, які полягли разом з нами.
Роль українців.
Нову традицію урочистостей 8 травня Україна впровадила за європейським зразком. Історики підтверджують, акт капітуляції німецьких збройних сил набув чинності саме цього дня. А те, що Сталін оголосив про перемогу лише 9-го, називають курйозним випадком.
Справа в тім, що коли підписували акт капітуляції, Сталін ліг спати.
І з огляду на те, що вождь спав, ніхто його не зважувався будити. Сталін прокинувся 9-го і 9-го оголосили про те, що війна закінчилася.
Втім, 9 травня як день перемоги уряд поки що не скасовував, тож ветерани цього дня зможуть звично принести квіти до пам'ятних знаків. Але львів'ян таке свято не тішить.
Святкувати може ті, хто воював і так далі, вони ще може і святкують, але я думаю, що вони скоріше всього перейдуть на День пам'яті, чим на День святкування.
Тільки 8 числа. Це вже радянське, це вже Росія собі, це взагалі Союз собі присвоїв своє свято. Вони взагалі все життя хочуть відділятися від усіх.
Сучасні військові, які зараз воюють з колишнім союзником Росією, дідів розуміють. Втім, мають надію, майбутні покоління відзначатимуть лише одну дату.
Не знаю, чи можна назвати святом день закінчення війни, в якій загинуло 54 мільйона. Мені здається, що це би скорше мав бути, так як 8-го день пам'яті.
Георгіївські стрічки українці замінять на червоні маки. У Європі саме вони є символом усіх загиблих у війнах. Тож уже завтра чиновники, ветерани та містяни із ними на грудях вшанують пам'ять більше 50 мільйонів загиблих у Другій світовій війні. Христина Левичанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Роль українців у Другій світовій війні. Постраждалі чи герої. У Львівському історичному музеї відкрили виставку, присвячену 70-й річниці від дня завершення кровопролитних боїв. Експозиція налічує понад 200 оригінальних пам'яток, які львівські науковці зібрали з міських музеїв. Автори виставки акцентували увагу на історіях людей, іменних предметах та речах військового вжитку. Організатори сподіваються, що ця виставка зацікавить не лише мешканців чи гостей Львова, а й науковців для подальшого дослідження ролі українців у Другій світовій війні.
Є експонати, біля яких хочеться довше побути, зрозуміти, відчути. Можливо, є експонати, які не сприймаються дещо, але це і є та історія, яка була.
Поки одні ветерани згадували, чим і як воювали 70 років тому, інші зустрічались із курсантами. Дехто з молодих військових вже відчув на собі воєнні будні, побувавши на передовій добровольцем. Решта мають лише теоретичні знання. І ті й інші з уважністю слухали розповіді очевидців, за що українці вмирали минулого століття.
В свої 90 пан Андрій згадує, міг бути далеко від війни. За довгий вік спогадів багато. В школі навчався польською, згодом сім'я емігрувала в Канаду в пошуках заробітку. Але жодна з обставин не змусила забути про батьківщину.
Я не став ні канадійцем, я не став поляком.
Коли в 44-му році мобілізували до Червоної армії, я воював в Третьому Білоруському фронті.
Вадимові ж дідусь та бабуся під час Другої світової воювали в складі допоміжних частин. Сам хлопець побачив воєнні будні вже з передової. Відчувши все на собі, майбутній офіцер тепер по-іншому дивиться на ветеранів.
Перш за все, це для мене історія героїчного подвигу, бо я знаю, як з розповіді мого покійного діда, моїх покійних бабусі, от, як це взагалі відбувалося.
Почути від ветеранів, як вони пройшли свій бойовий шлях, як впорались з горем від втрати побратимів – це необхідні знання для кожного курсанта, переконаний керівник профільної академії.
На їхніх прикладах учаться наші випускники. Вони проводять велику роботу по патріотичному вихованню наших курсантів як майбутніх офіцерів.
Військові хочуть зробити зустрічі ветеранів та курсантів традиційними. Учасникам Другої світової уже поза 90. Відтак часу почути з перших вуст правду про жахіття війни залишилось небагато. Юрій Сватко, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Уже невдовзі львів'яни можуть платити за хліб на 20% менше. Принаймні з такою пропозицією сьогодні звернулися львівські аграрії до хлібопекарів. Фермери запевняють, що цьогоріч забезпечили пекарні соціальним борошном за нижчою ціною. Відтак не розуміють, чому львів'яни переплачують. Аграрії закликають підприємців зменшити вартість головного продукту і не лише соціального хліба, але й усього асортименту.
Ми сьогодні чекаємо і звертаємось з проханням до хлібопекарських підприємств, щоб відповідно до зниження ціни на борошно відбулось автоматичне зниження ціни на хлібобулочні вироби.
Відсьогодні ще одна львівська дорога стає непроїзною. Рух автомобілів вулицею Олени Степанівни перекривають через аварійний будинок, частини фасаду якого можуть обвалитися на автівки, які проїжджають повз. У залізничній райадміністрації пояснюють, все через недобросовісного забудовника, який зводить поруч новобудову. Мовляв, недосконало провели геологічні роботи. Тепер будівельна компанія повинна укріпити фундамент сусіднього дому до 7 липня. А поки цього не трапиться, автомобілям сюди зась.
Забудовник погодився проплатити повністю всі роботи для виведення будинку з аварійного стану.
Мінус 21 село за роки незалежності. Саме стільки населених пунктів на Львівщині зникло за останні чверть століття. На картах залишилися лише назви, а мандрівників зустрічають розбитими вікнами покинуті хати. З цих двох десятків сіл в п'яти взагалі немає жодного постійного мешканця, в інших доживають віку ті, хто вже нікуди поїхати не може. Чиновники охрестили ці населені пункти мертвими, а все тому, що за останні роки тут не чули крику немовляти.
Полянці приїхали.
Марія Кунта у селі Поляни народилась. Тепер приїжджає сюди, мов на екскурсію у часи дитинства. Каже, селом цю місцину сьогодні назвати важко. У далеких 50-х більшість мешканців Полян через те, що допомагали упівцям, виселили у Сибір. Відтоді село почало згасати. На карті воно є, проте жодного постійного мешканця. Тут лише кілька вцілілих хат, та й ті світять розбитими шибками та зарослі бур'янами.
Робоча, я хліб тут пекла. Вона дуже гарно. Положиш пару патичків, вже чай закипів.
Хата без підлоги та стара пічка. Молодь таке життя не приваблює, запевняє Марія Кунта. Хоча й до Львова звідси лише 20 кілометрів, проте без води, газу та, головне, світла перспективи у села немає. Автобуси теж сюди не їздять, а дорога – випробування навіть для позашляховика.
Нелегко. Магазину нема, горілки нема де купити, хліба нема де купити.
Голова сільської ради, до якої належать Поляни, Іван Хлібишин, сподівається на адміністративну реформу. Якщо село об'єднають із сусідніми, сюди, на його переконання, повернеться життя. Ще один варіант – знайти підприємців, які захочуть вести тут свій бізнес.
Зараз бракує перше – дорога, друге – вода і третє – світло. Ви самі знаєте, як нема світла, то село, як то кажуть, вимирає. Нам потрібно тільки інвестора. Інвестор, щоб і сюди прийшов. І я думаю, що це село буде так само процвітало, як до 50-го року.
Якщо у селі Поляни офіційно жителів немає, то у Чистопіллі, що менше 40 кілометрів від Львова, їх аж четверо. Серед них і Ярослава Нюнька, старенькій вже поза 80. Жінка розповідає, колись тут було велике село, більше півсотні дворів. Тепер і десятка немає.
Було 60 хатів. Так, одні помирали, одних повивозили. То напроти нас хата була, там далі було. Ну так, дорога була і хати були на дорогу. Збиралися дівчата, співали собі хлопці, ну, хлопці, дівчата, всі співали. Файно було, весело. О, я сама такий голос мала, як дзвін.
Поки пані Ярослава згадує славне минуле свого села і оглядає землю, яка тепер пустує, на Львівщині житловий бум через переселенців. Їх можна було б розмістити у хатах-пустках. Зрозуміло, подбавши про електроенергію. Проте на заваді такому варіанту спадкове право.
Якщо, скажімо, батьківська хата стоїть, а діти переїхали в інший населений пункт, то вони мають право успадкувати і вони можуть індивідуально розпоряджатися. Десь, напевно, є ще хата, яка збереглася, десь є якесь обійстя, а десь просто земля, що люди бережуть.
Родюча земля, довкола ліси й, що найголовніше, 30-40 кілометрів від Львова. Бракує елементарного – відновити світло та полатати місцеві дороги. А ще знайти бізнесмена, доброго господаря, який би дав людям роботу. Про це уродженці Полян та 4 мешканці Чистопілля тільки мріють. Ірина Мочульська, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
І наостанок приємна новина для поціновувачів активного та екстремального відпочинку. Уже цієї суботи, 9 травня, у Львові урочисто відкриють літній сезон оновленого скейт-парку. За кошти міського бюджету спільно з приватними підприємцями чиновники провели реконструкцію усіх елементів та замінили покриття. Вартувало таке оновлення 60 тисяч гривень. Усі, хто прийде на відкриття, зможе побачити показові виступи львівських скейтерів та біміксерів. Саме таким цей день побачили журналісти телекомпанії «Львів ТБ». www.lviv-tv.com. Тут ви можете побачити усі сюжети сьогоднішнього випуску. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 20:00 в програмі «Очі».